Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти якісь останніми днями дуже засмучені, вони шокіровані і ужасаються.
Я ужасался масштабу того, что ты видишь. Это дым.
Вас это не шокирует? Меня это шокирует. Меня это шокирует.
Причина полягає у тому, що українці, яких, на їхню думку, не існує, активізувались.
Активизировались. Глава СНБО Данилов угрожает атакой на Крым.
Тревожно.
На території так званої Росії, якщо у неї взагалі є своя територія, постійно бігають якісь невідомі добрі диверсанти, а окремі народні республіки кричать немов свині.
В Белгородской области бегают ДРГ, Брянская, Курская визжит, ополчение надо вооружать.
Питань є дуже багато, відповідей майже немає, але ясно точно одне: спецоперація так звана 100% йде за планом.
Эта специальная военная операция идет в нескольких десятках километрах от Дворцовой площади, дорогие мои.
По плану.
Конечно же, это война. Конечно же, это война. Это война, которая идет на территории России.
І сьогодні будемо із вами говорити про останні вибухові події на території так званої Росії, та не тільки. Російські пропагандисти дуже раділи, що сьогодні вони за допомогою дронів камікадзе атакували нашу нафтобазу.
Герани поражают уже, наши герани поражают нефтебазу в Кировоградской области. На кадрах виден густой столб дыма.
Проте раділи вони недовго, тому що була атакована нафтобаза на території і самої так званої Росії.
Сейчас с огнем борются 188 человек. К тушению привлекли 5 пожарных поездов. Возгорание серьезное. В нашем случае это очень и трагичное.
Навпроти Керченського півострова у порту Тамані сьогодні спалахнула нафтобаза після того, як туди завітали невідомі, але дуже добрі безпілотники. Як ви можете бачити, пожежу було видно і з іншого берега, і було її дуже добре видно, якщо їхати по Кримському мосту. А це означає, що російські окупанти не можуть прикрити той самий міст, і у них усе менше і менше часу, щоби валити із нашого півострова.
Ой, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Бо коли Кримського моста не буде, то доведеться тікати вже за допомогою човнів або просто перепливати Керченську протоку, якщо встигнуть. Але це, друзі, ще не усі хороші новини.
ЧП в Брянской области: на железнодорожных путях сработало взрывное устройство.
Новость последних минут. Локомотив и 20 грузовых вагонов сошли с рельсов в Брянской области.
1 травня у Брянській Народній Республіці невідомі добрі люди заклали вибухівку на залізничне полотно та підірвали білоруський потяг, який віз окупантам паливо.
То, что я увидел, конечно, это впечатляет.
Вот идет тушение пожара, сам поезд.
Надо сваливать отсюда.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Російському пропагандисту із канала Соловйова чомусь не сподобався удар по російській логістиці.
Абсолютную убогость мышления тех, кто планирует операции со стороны украинских спецслужб. Вот они зашли сюда, заложили мины, взорвали товарный поезд. Вот поезд взорван. Никто не погиб.
І я поділяю його обурення. Те, що ніхто із російських окупантів не подох, це дуже і дуже погано. Не допрацювали.
Нет пострадавших, чувствуют себя все хорошо. Один только вопрос. Зачем вы это сделали?
Взагалі не ясно, навіщо це було робити, навіщо підірвали пасажирський потяг, який не був пасажирським потягом, а був вантажним потягом із паливом для російських загарбників.
Но какой смысл подрывать пассажирский поезд? И я еще раз говорю, по счастливой случайности, там шел товарный состав, который вот разорвало на две части.
Судячи із заплутаності версій, це міг зробити навіть сам мальчик Федя, але російські окупанти почали поширювати фоторобот іншої особи, яка дуже нагадує Буданова, проте так нікого вони й не знайшли.
План перехват, но пока результатов этот план не дал.
Вже на вечір того ж дня російські окупанти полагодили залізничне полотно і запустили новий потяг. Але залізниця у Брянській Народній Республіці пропрацювала недовго, тому що буквально за добу іще раз хтось підірвав її.
Новость последних минут. Локомотив и 20 грузовых вагонов сошли с рельсов в Брянской области.
Жахлива просто якась ситуація, але я помилився, коли сказав, що залізницю підірвали, тому що насправді це був навіть не хлопок і не шлепок, а вмешательство посторонніх лиц.
Причины в РЖД назвали вмешательство посторонних лиц в работу транспорта.
Ситуація дуже серйозна, дуже тривожно російським окупантам, і ми чекаємо на миттєву відповідь.
Я, честно говоря, не знаю, какая будет на это реакция. Сегодня никакой особой реакции не было.
Бо це вже дуже серйозно, оскільки це 100% перехід за ті самі червоні лінії, треба бити по центрах прийняття рішень.
Мы должны бить по центрам принятия решений, мы должны уничтожать военную инфраструктуру.
І Міністерство війни так званої Росії обіцяє такі удари. Правда, це відео вони записали іще у квітні минулого року.
Видим попытки диверсий и нанесения ударов украинскими войсками по объектам на территории Российской Федерации. Если такие случаи продолжатся, То вооруженными силами Российской Федерации будут нанесены удары по центрам принятия решений.
Оскільки ці погрози так і не були виконані, у росіян відповідно є тільки один варіант на відповідь.
А наши методы что, утираться?
Взагалі, Брянська Народна Республіка останнім часом терпить дуже і дуже багато, тому що цієї ночі туди іще на військовий аеродром прилетіли також невідомі добрі безпілотники.
В районе села Сещана, Брянская область, атака украинских беспилотников на наш военный аэродром. Это 180 километров от линии.
За повідомленням самих російських окупантів, декілька невідомих БПЛА прилетіли і пошкодили російський Ан-124. Фото, якщо що, ілюстративне. Проте і це, друзі, також іще не усе, тому що днями у Ленінградській області поблизу Пітера хтось узяв та й підірвав лінії електропередачі. Винним, як завжди, виявився хлопок.
Хлопок был похожий на взрыв. Земля аж тряслась под ногами. Вибрация пошла по земле. Что такое за взрыв, мы даже понять не могли.
І от сидить у студії російський пропагандист, який закликав до геноциду, який радів, коли російська армія завдавала ракетних ударів по житлових будинках і вбивала цивільних. І він сидить і боїться та розмірковує. А як же це тепер мешканці Пітера зможуть після усіх цих вибухів дивитися на білі ночі нещасні?
После сегодняшнего взрыва им трудно будет делать вид, что ничего не происходит. Гулять по набережным, ждать тепла,
Ну, тепло вони іще отримають, але є нюанс.
ждать тепла, встречать белые ночи.
Висновок для росіян він робить абсолютно невтішний. Виявляється, прифронтова територія – це тепер не тільки Брянська чи Білгородська Народна Республіка, це тепер іще й Москва, і навіть Пітер.
Украинские беспилотники снова долетали до Московской области, Калужской области, обстрелы Белгородской области, обстрелы Брянской области. То есть как многовато прифронтовых районов.
Здається, про щось вони починають здогадуватись, і усі ці удари на території так званої Росії – це, напевно, не просто так.
Май может оказаться совсем непредсказуемым на события. Естественно, май может быть очень жарким во всех смыслах этого слова.
Друзья мои, от Брянска до Москвы сколько километров?
Не зупиняйтеся і продовжуйте підтримувати українську армію. Ваша допомога українському війську – це сьогодні найкраща інвестиція.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.